Сіра гуска їсть овес і сичить сердито. С. Сіро гуско, не сварись. Ось ця буква, подивись. Діти, сьогодні ми з вами вивчаємо букву С. Погляньте, як вона виглядає. Це приголосний звук. При вимові звука С губи розтягнуті у посмішці, зуби зближені та утворюють маленьку щілинку. Кінчик язика за нижніми зубами. Спинка язика піднімається до м'якого піднебіння, чим також утворює щілинку. Струмінь повітря проходить посередині язика, по утвореному жолобу. Це твердий, глухий, приголосний звук. На письмі позначається буквою С. Звук С живе в синьому будиночку. Діти, погляньте, голосні літери дуже зраділи, як побачили, що ми з вами вивчаємо приголосну літеру та хочуть з нею подружитися. Давайте прочитаємо склади. Са, со, су, си, іс, ес. Чудово, мої розумнички! Діти, а давайте зараз пограємо в гру, яка називається «Чарівна торбинка». Починаємо. Сова, сани, оса, лис, сосна, кокос, собака, апельсин. Діти, а давайте пограємо ще в одну гру, яка називається «Спіймай звук». Я буду казати слова, а ви будете хлопати у долоньки там, де є звук С. Ваза, слон, лев, озеро, сова, сани. Молодці, діти! Ви сьогодні дуже гарно працювали. До зустрічі, мої розумнички!